Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Спеціальний представник американського президента Дональда Трампа Кіт Келлог прояснив, як мають відбуватися перемовини, які розпочнуться у Саудівській Аравії у понеділок двадцять четвертого березня. За словами Келлога, не передбачається, що російська і українська делегації, які прибудуть на ці перемовини, будуть спілкуватися між собою. Натомість американські представники будуть водночас контактувати як із представниками Російської Федерації, так і з представниками України і передавати повідомлення однієї делегації до іншої. Очевидно, пропонуючи і власні підходи до того, як можуть вирішуватися ті чи інші дискусійні питання. Склад української делегації на такій зустрічі поки що не оприлюднений. Як можна зрозуміти, від Сполучених Штатів на таких перемовинах учасниками будуть чиновники Державного департаменту і Білого дому. А от склад російських учасників засвідчує, що президент Путін йде шляхом затягування перемовин і імітації можливості реальних домовленостей. Представниками Росії на перемовинах у Саудівській Аравії цього разу будуть член Ради Федерації Федеральних зборів Росії Григорій Карасін, а також генерал Сергій Бєсєда, радник директора Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Обидва політичні пенсіонери із яструбиними поглядами. Григорій Карасін багато років працював у системі Міністерства закордонних справ Російської Федерації, де був навіть заступником міністра. Але останні роки цей досвідчений дипломат перебуває на справжній політичній пенсії. Важливо нагадати, що у Міністерстві закордонних справ Карасін опікувався саме пострадянським простором і вже тоді був відомий своєю яструбиною позицією, зокрема і під час підготовки домовленості між Російською Федерацією і Україною після нападу Росії на Україну у дві тисячі чотирнадцятому році. Українським напрямком під час своєї роботи у Федеральної служби безпеки Російської Федерації займався і генерал Сергій Бєсєда. Ба більше, цей чекіст очолював управління, яке займалося саме дестабілізацією України і диверсіями на території нашої країни.
Саме генерал Бєсєда був куратором колишнього президента України Віктора Януковича, коли Федеральна служба безпеки Російської Федерації допомагала Януковичу та його соратникам організувати демонтаж української держави для її подальшого захоплення росіянами. У дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках Бєсєда, як вважають, одна з ключових постатей опору української влади повстанському руху на Майдані. Багато хто вважає, що саме він і організував снайперів, які вбивали майданівців у дві тисячі чотирнадцятому році, а до того постійно наполягав на застосуванні сили до учасників протестів, виконуючи не тільки рекомендації російського президента Путіна, але й відповідаючи власним переконанням. Але нерозуміння Бєсєдою ситуації в Україні як у дві тисячі чотирнадцятому, так і у дві тисячі двадцять другому році. Злі язики у Москві подейкують, що це не стільки нерозуміння, що генерал насправді все розумів, але просто не хотів суперечити Путіну, призвело до того, що і цей досвідчений чекіст виявився на політичній пенсії, адже посада радника директора Федеральної служби безпеки Російської Федерації у Москві нічого не означає. Найголовніше, ані Григорій Карасін, ані Сергій Бєсєда не мають реального доступу до президента Росії Путіна і не можуть швидко обговорювати з ними ті чи інші принципові питання, які потрібно було б вирішити на цих перемовинах. Стеля можливостей для колишнього заступника міністра закордонних справ Російської Федерації і колишнього очільника управління у Федеральній службі безпеки Російської Федерації – це, скажімо, голова адміністрації президента Росії або його заступник. І це максимум, який, як ми розуміємо, не пов'язаний з ухваленням принципових рішень. Однак ці принципові рішення і не потрібні російському президенту. Путін надсилає Карасіна і Бєсєду до Саудівської Аравії з однією єдиною метою. Вони мають допомогти затягти перемовини на тижні або на місяці, відкриваючи для російського президента простір для продовження воєнних дій проти України. Це і є головною метою російського очільника – затягнути американського президента Дональда Трампа у безкінечний переговірний процес на тлі продовження бойових дій проти України, в той час як сам Трамп хотів би, щоб перемовини відбувалися вже після того, як сторони домовляться про припинення вогню на лінії фронту. І ця, можна сказати, діаметральна протилежність у підходах до закінчення війни не створює можливостей для швидких домовленостей між американським і російським президентами, навіть якщо вони будуть спілкуватися по телефону щодня.
Хоча, звичайно, для Путіна важливо не тільки це спілкування по телефону, але й особиста зустріч із американським президентом. І тому задачею російських переговірників, насамперед Григорія Карасіна, буде переконати американців в тому, що якісь реальні поступки від Путіна можна буде отримати тільки якщо американський президент погодиться зустрітися із своїм російським колегою, навіть якщо у Саудівській Аравії не вдасться досягти якихось реальних домовленостей про припинення вогню на російсько-українському фронті. Ну, а під час цієї зустрічі, якщо Трамп раптом на неї погодиться без будь-яких реальних поступок попередньо зроблених з Путіним, російський президент просто вчергове відмовить американському у всіх його політичних розрахунках. Але справа вже буде зроблена. Дональд Трамп продемонструє всьому світу, що президент Сполучених Штатів Америки готовий зустрічатися із президентом Російської Федерації навіть на тлі несправедливої війни проти України і вбивства українських цивільних російської армії. Це, за великим рахунком, все, що потрібно Путіну від Дональда Трампа на цьому етапі російсько-української війни. Ну і, звичайно, російський президент хотів би досягти від американської сторони згоди на припинення військової допомоги Україні і обміну з Україною розвідувальною інформацією. Це, так би мовити, задача максимум. А задача мінімум – зробити все можливе, щоб після того, як пакет допомоги, який був виділений Україні ще за часи перебування в овальному кабінеті попередника Трампа Джозефа Байдена, не був продовжений новими зусиллями американського президента, і щоб Трамп був впевнений в тому, що тільки зупинка військової допомоги Україні і відмова від її продовження дозволить знайти порозуміння із Путіним щодо фіналізації російсько-української війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!